Друзі, мої вітання. І так зупиняє мене співробітниця поліції на блокпосту.
Доброго дня.
Добрий. Одразу виникає питання, що дівчина робить на блокпосту. І сьогодні ми з'ясуємо, якщо вона зафіксувала адміністративне правопорушення, що в подальшому вона буде робити. Одразу хочу зазначити, з красивими дівчатами усе відбувається дуже швидко. Водій, хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо тобі потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, телефонуй. В першу чергу я хочу продемонструвати, як співробітник поліції зобов'язаний законно провести розгляд адміністративної справи і притягнути мене до відповідальності, які є нюанси, які у вас є права та обов'язки поліцейських. І так, я навіть з собою взяв адвоката Антона Болтіка, щоб не подавати клопотання про перенесення розгляду справи, щоб усе вирішити на місці. Адміністративне правопорушення, відсутній номерний знак. Навіть якщо знак не освітлений, перевернутий, не встановленому в тому місці, де він зобов'язаний стояти, штраф тисяча сто дев'яносто гривень. Там одна і та сама відповідальність. Дане правопорушення не наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху. І так, чи зможемо знайти ми співробітників поліції, які законно зможуть провести процедуру розгляду справи і притягнути мене до відповідальності? Я готовий нести відповідальність заради того, щоб продемонструвати вам усі процеси, усі ваші права. Що з цього вийшло? Дивимось далі.
Доброго дня.
Добрий. Ну що, будете мене карати?
Зараз я підійду.
Давайте продемонструємо усім водіям, як проходить процедура розгляду справи. Я готов понести відповідальність, але... І так, ви бачили, співробітниця поліції підійшла, привіталася, подивилася, сказала почекати і пішла від машини. І далі он стоїть, не підходить. <laughs> Зупинила і побігла.
Она звонит, а она смотрит, что в телефоне.
Все, проїжджайте, щасливо вам дороги.
А у мене що, порушення немає?
Немає у вас порушень.
Вообще стороне.
Так, друзі, порушення немає. Ось про це вказала поліцейська.
Проїжджайте, щасливо вам дороги.
А у мене що, порушення немає?
Немає у вас порушень.
Співробітниця поліції вважає, що це не порушення, можете їхати далі. Зрозуміли, водії? Порушення є, відреагуйте, будь ласка. Ні, вона просто відпускає. Не хочу бути в Ютубі.
А я навпаки хотів показати вам приклад, як співробітник поліції зобов'язаний проводити розгляд справи, ну і всі інші моменти, щоб ви і поліцейські розуміли, як законно притягати до відповідальності адміністративного правопорушника. Ось так. Я казав, з красивими дівчатами все відбувається дуже швидко. Окей, їдемо далі шукати співробітників поліції, які зможуть, згідно чинного законодавства, провести процедуру розгляду справи. Чи зможемо ми взагалі їх знайти? Дивимось. Так, продовжуємо серію «Проблема з номерними знаками». У нас попереду два співробітника поліції. Ну, він повинен зупинити. Глянь, отвернувся.
Не хочет.
Дуже цікаві співробітники поліції.
Всех пропускают. <laughs>
Пропускає і вважає, що це не порушення, якщо я рухаюсь без номерного знаку. Ну, почекаємо, поспілкуємось для того, щоб взяти коментар стосовно цього. Перед законом усі рівні. І, і ви хочете вказати про те, що у мене немає адміністративного правопорушення?
Що ви кажете?
Ви хочете сказати, немає адміністративного правопорушення, якщо відсутній номерний знак?
Їздить провоцирувати конфліктну руху, я не вважаю, що це.
Для того, щоб продемонструвати, як повинен поліцейський розглядати справу. Вон, бачите, поліцейський. Боїться співробітник поліції підходити і проводити розгляд адміністративної справи. Блядь, що робити з цією поліцією, ну, друзі, я не знаю. Твої коментарі стосовно цього.
Ну, просто вообще не- нет слов. Но есть нарушение. А что он сказал, что он не хочет подойти?
Не хоче робити контент.
То причем здесь контент? Нарушение есть же.
Ну, ми хотіли продемонструвати, як...
То есть, получается, подожди, получается, у девочки, которая стоит на посту в форме, яички больше, чем у него, да, я так понимаю?
Ну,
Которая постановила, подошла, сказала. Ну, правда, да, она не начала дальше оформлять, но все равно.
ну да. Ой, ну я не бачу сенсу розмовляти з даними співробітниками поліції. Ми хотіли, друзі, вам продемонструвати, як поліцейський зобов'язаний проводити розгляд адміністративної справи, які права у водія, як реалізувати ці права. Але співробітники поліції впізнали, тобто можу я порушувати і їхати далі. Але перед законом рівні усі, чи не так?
То есть они считают, что получается такое нарушение — это сделать контент. Вообще какой-то абсурд. А если бы ехал туда другой бы, то они точно бы остановили, рассматривали дело. Но это тоже, это выборковость, это не, ну, неправильно абсолютно. Проверяют паспорт у людей.
Бездіяльність – це також дуже погано. Якщо водій порушив, будь то адвокат, блогер, звичайний водій, він зобов'язаний понести відповідальність згідно чинного законодавства. А ви чомусь цього зробити не можете. Окей, їдемо далі шукати наступного співробітника поліції, який, можливо, зможе провести розгляд справи. Виявляється, це проблема. Друзі, і в свою чергу хочу подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Я зробив невеликий звіт, куди я направляю вашу допомогу. Друзі, невеликий звіт стосовно спонсорської допомоги. Мій друг зараз на фронті і він в аеророзвідці. Їм потрібні флешки на квадрокоптери та на планшети. Купив, передаю. Також замовив окопні свічки, в подальшому буду передавати, тому що попереду буде дуже холодно. Купив цигарки, смаколики, сьогодні все їм відправлю. Вкотре хотів би подякувати за вашу підтримку. Якщо ви підтримаєте мій проект, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю кошти і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую вам за підтримку. І так, наступний співробітник поліції – це Торовець, тактико-оперативне реагування. Одразу відреагував на дане правопорушення і начебто погодився провести розгляд справи.
Бажаю здоров'я.
Доброго дня!
Звідки куди поспішаєте?
Звідти в Полтаву.
А де ваш номерний знак?
О, втрачений.
Спереді. А вони у вас взагалі взагалі є?
Ну, взагалі так.
А де ви їх діли?
А?
Де ви їх діли?
В авто. Ну, не попереду, а позаду. Ну що?
А покажіть, будь ласка, посвідчення водія, паспорт ваш реєстраційний і номера, де ви їх діли.
Ага. А ми будемо розглядати?
Автомобіль, автомобіль на вас зареєстрований.
Ні, ні, ні на мене.
А на кого?
Справу будемо розглядати?
По поводу чого?
Ну, по, по поводу порушення.
Ви хочете розглядати справу?
А вже ж.
Я хочу перевірити, чи автомобіль взагалі на вас зареєстрований, де ваш номерний знак.
Пору... Ну, такої підстави нема. Ви зупинили для чого? Тому що виявили адміністративне правопорушення. Правильно? Якщо ви хочете встановити особу мою для того, щоб розпочати розгляд справи, я вам документи продемонструю. А просто перевірити, чи на мені, чи є страховка, ні. Будемо розглядати справу?
Добре, хвилинку зачекайте.
Добре.